Від щирого серця, простими словами, розкажемо, друзі, сьогодні про маму.
Мама — це найдорожча людина. Мама — це гордість за доньку і сина.
Мама це щастя океан і добра. Мама це море людського тепла.
Мама це пташка, лебідка, лелека. Мама це очі, що бачать здалека.
Мама це слово найкраще у світі. Мама це сонце, яке усім світить. Мама це серце, яке щиро всіх любить. Мама це ласка, яка всіх голубить. Мама це мудрість і в хаті достаток. Мама це фея, що зробить порядок. Мама це ніжність, п'ятсот поцілунків. Мама це щирість, мільйон подарунків.
Мама — це думка, щоб були всі здорові. Мама — це правда у кожному слові.
Мама молитва за дітей і сім'ю. Матусю рідненьку, я дуже люблю.
Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю, до нестримного жалю тебе, ріднесенька, люблю. Хто ж помолиться за тебе, хто тобі прихилить небо, хто твій шлях благословить і не зрадить ні на мить. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама.